Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І ми знову до гоночок переходимо, і це у нас знову середній рівень. Давайте доїдемо туди. Може, резину трохи прокатаю. Іменно трекову резину. Трекові шини. Так, я досить швидко їду. Непогано.
Just had a car run by me at high speed.
Нічого собі, як помітили.
Probable code 3.
Copy that. Advise of suspect details.
Так, я зумів відірватися.
Additional units will be assigned.
Я зумів відірватися.
Copy that.
Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Так, а я швидко їду. Ось так обережно увійшов в поворот. Давайте прискоримось на прямій. Нічого собі. Під 260 я їду на цьому ланцері Evolution X. 265 км за годину, непогано. Добре, що вантажівку не врізався. Так, 180, непогано, 190, 200. Так, 210. Надто швидко проїхали. Ось так. Середню швидкість нам треба набрати. Добре, що не 193 км за годину, а лише 177.
Поїхали. Тільки тут ці постійно повороти якісь не такі. Ну, отак будемо їхати. А ми вже більшу середню швидкість набрали. Як треба. Так, 2,5 кілометри залишилося. Прискорюємось. Ось контрольна точка, ще одна. А ось і фінішна смуга. Все, ми лідером фінішували. Давайте поставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!